Ведучи мову про роботу юридичного відділу Мукачівської міської ради, яка була проведена впродовж серпня-вересня поточного року, слід зазначити про таке. За вказаний період посадовими особами відділу вивчено та погоджено вісімдесят чотири рішення Мукачівської міської ради, вісімдесят три рішення її виконавчого комітету та сто одне розпорядження Мукачівського міського голови з основної діяльності. Посадовими особами відділу забезпечено представництво інтересів Мукачівської міської територіальної громади у двадцяти трьох судових засіданнях, які проводились у судах загальної та спеціальної юрисдикції. Зокрема, у вересні поточного року набрало законної сили рішення Господарського суду міста Києва, яким управління житлового будівництва Державної спеціалізованої фінансової установи відмовлено у задоволенні позову, який полягав у скасуванні рішень органу місцевого самоврядування. Судами першої та апеляційної інстанції підтримано правову позицію Мукачівської міської ради та прийнято відповідне рішення про відмову у позові. Також варто зазначити про те, що за звітний період до місцевого бюджету надійшло чотириста тринадцять тисяч гривень коштів за шкоду, що заподіяно внаслідок самовільного заняття земельних ділянок комунальної форми власності. Вказані кошти були сплачені фізичними особами на виконання рішень судів, які були прийняті на користь Мукачівської міської ради. Щодо іншої роботи відділу, то зазначу про таке. Відділу на належному рівні забезпечується робота адміністративної комісії, яка утворена при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. За звітний період відділом забезпечено проведення восьми засідань адміністративної комісії, на розгляд якої надійшло двадцять шість протоколів про адміністративні правопорушення, відповідальність за яке передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення. У результаті розгляду вказаних протоколів винесено двадцять шість постанов, двадцять чотири з яких про накладення адміністративних стягнень на загальну суму сім тисяч двісті десять гривень та дві постанови про закриття провадження у справі.